Діяльністю. Якщо раніше ця робота стосувалася роботи з дітьми-сиротами, з важкохворими дітьми, онкохворими дітьми, дітьми з фізичними вадами, то сьогодні цей напрямок вже дотичний до того, що є робота з дітьми-переселенцями, жінками-переселенками, а також робота і допомога нашим військовим, які сьогодні перебувають на лікуванні в військовому госпіталі. Десь вже близько півтора року ми займаємося такою розширеною діяльністю, а саме організація та проведення благодійних ярмарок, благодійних аукціонів, благодійних фестивалів, які спрямовуються на збір коштів, які потребують саме оця саме незахищена така сьогодні верства населення нашого. Хочу відмітити те, що весь фінансовий тягар от цієї допомоги лягає на плечі саме простих рядових таких наших містян. Принагідно подякувати сьогодні всім небайдужим чернівчанам, тому що, стоячи багато місяців поспіль, один місяць, другий місяць на Соборній площі, збираючи кошти в скриньку для потреб наших хлопців, які перебувають сьогодні в госпіталі, потребують лікування, коли несе жінка-пенсіонерка 1 або 2 гривни і каже, хай це хлопцям допоможе, то, звісно, дуже важко, але дуже вражає ось саме та небайдужість. Тому що сьогодні на волонтерській ниві дуже багато є зловживань, дуже багато є таких людей, які користуються тою скринькою, невідомо, куди ті кошти попадають. А моя думка така, що це повинно все дуже, дуже бути прозорим. І, можливо, сьогоднішня наша така звітна робота, це не скажу, що це піар, це просто такий невеликий звіт, тому що люди, громадськість повинні знати, чим займаються. Ми десь нашу роботу саме удару, ми десь трошечки десь не так висвітлювали, ми багато робили, але не багато ми про неї говорили. І саме сьогодні вже от з Григорієм Івановичем порадившись, ми вирішили такий невеликий звіт донести до нашого суспільства, до наших городян, тому що важлива допомога саме людей. Я сьогодні дуже багато спілкуюся з жінками, які приїхали із Криму, і з жінками, які приїхали зі Сходу. Нещодавно навіть була така організована зустріч з дітьми, з переселенцями. А крім того, ще є велика робота з жінками нашими чернівецькими із області, чоловіки яких перебували в зоні АТО. І десь от в весняних таких перші весняні дні ми мали нагоду з ними поспілкуватися, привітати їх з святом весни, мали нагоду також поспілкуватися з дітьми. І на сьогодні розробляється такий проєкт. Ми багато років вже займаємося благодійними такими фестивалями. Раніше ми залучали до участі у фестивалі дітей-сиріт, а на сьогодні є така тема, що будуть залучені до фестивалю саме діти оцих жінок і батьків, які перебували в зоні АТО. На сьогодні ще багато маю контакту з військовим госпіталем, постійно цікавлюся перебуванням на лікуванні саме наших хлопців, які після важких бойових операцій перебувають там. Ну і почну з того, що протягом уже 3 місяців було закумульовано понад 20,5 тисяч гривень. І ці суми коштів кожного місяця я особисто відношу в госпіталь, особисто передаю ці кошти з рук в руки цим хлопцям. І думаю, ви зі мною погодитесь, що сьогодні все-таки над Тими фізичними травмами все-таки домінує травма моральна. Тому що багато можна спілкуватися, багато можна говорити про допомогу, але коли бачиш їхній моральний стан саме там, на лікарняному ліжку, то це, повірте мені, спонукає до тої роботи, яку ми проводимо надалі і проводимо багато в плані допомоги. Ну, якщо так трошки торкнутися коштів, то от перший місяць було зібрано десь близько 10 тисяч гривень, і одна сума 4300 була віддана Ігорю Білику, який не є, до речі, місцевим нашим жителем, а перебував у нас на лікуванні сам з Кам'янець-Подільська, йому вживляли титанову пластину після поранення в ногу. Звісно, що держава надає кошти, оплачуються якісь роботи медикам, оплачуються, можливо, якісь і протези, і сама робота, але постійно потреба коштів нашим хлопцям повинна бути, тому що є реабілітація, є ліки, є родина, яка піклується про нього. Інша сума була надана Ярославу Верхалюку зі Сторожинецького району, який мав поранення в око і в ногу, і також потребував операції. Наступна сума коштів 10 тисяч також гривень була роздана шістьом хлопцям. Один з них, який мав важке поранення, в нього була відірвана ліва кінцівка, його очікує протезування в Польщі, але разом з тим також він повинен мати хоч якусь таку трошки суму. Ну, відверто вам скажу, що складно було дивитись на цю ситуацію. Чоловікові 49 років, сива голова, немає лівої руки, і ту суму, яку ми віднесли, повірте мені, якщо б ми навіть принесли йому 30 тисяч і 300 тисяч, можливо, ота моральна втрата, його моральний стан не був би, напевно, компенсований тою фінансовою підтримкою. А інші суми ми розподілили вже трошечки наступним чином. Кому отримали, дали 2 тисячі, кому 1 тисячу гривень. І відверто вам скажу, що дуже такий психологічний стан, таких, ну, складний той стан, але тепліють очі хлопців, тепліють відносини, тому що вони відчувають, що вони комусь потрібні після таких складних перипетій. А наступна сума 4,5 тисячі гривень, значить, є у нас хлопчина, йому 21 рік, Юрій Ходан, він сам з міста Сторожинець. Дуже складне поранення, в нього дуже багато осколків в тілі, ці осколки час від часу виходять, але сама складна операція, якої він потребує, це в нього відсутні 22% черепу. Я особисто з ним спілкувалась, я вже неодноразово його бачила, спілкувалася з ним. Маленький худощавий хлопчина, молодий, повний оптимізму, до речі, хоча в нього повністю втрачений слух, в нього слуховий апарат у вушку, і він сьогодні потребує великої суми коштів, його чекає операція по трансплантації, також вживлення титанової пластини. До речі, якщо ви будете мати змогу і так от передати таку інформацію, на сайті, на любих сайтах є його реквізити, є рахунок, куди можна перераховувати кошти. Ну і користуючись нагодою, ще анонсую такий момент, що в п'ятницю запланований знову такий захід о 13:00 на Соборній площі знову буде проведена ярмарка. І якщо вдасться зібрати коштів трошечки більше, то, звісно, одна частина коштів буде направлена також на допомогу Юрію Ходину. А зараз в госпіталі перебуває на лікуванні 9 Наших хлопців, які повернулися з зони АТО. Ну, що радує, що не складний, не такий критичний дуже у них там момент стану здоров'я, але ви знаєте, сьогодні 9, а завтра може, не дай Боже, бути ще хтось більше, але потреба в допомозі є і буде, і існує. Тому я можу ще дуже багато розказувати, але, користуючись нагодою, ще раз хотіла подякувати всім небайдужим і дякую за увагу вам. Ну, якщо, будь ласка, запитання, то ще от мої колеги розповідять більше трошечки.
Минув рік.